Дві найпоширеніші у світі мови – іспанська та англійська. На своєму каналі я вже ділилась власним досвідом про те, як я вивчила іспанську мову. Це відео є найпопулярнішим на даний момент. Я бачу, що тема мов є більш цікавішою для вас, не так як мої макіяжі чи влоги, тому я створила нову рубрику на своєму каналі ПроМови. І сьогодні тема наших промов – це батл між іспанською та англійською мовами. Я хочу під призмою власного досвіду розповісти і порівняти ці мови. Можливо, у вас буде це корисним, можливо, ви задумувалися над вивченням англійської чи іспанської мови, не знаєте, з чого розпочати, або ви вважали іноземні мови не такими важливими, чи ще щось. Ну, коротше, я можу говорити про це вічно. А за причини, чому вам варто подивитися відео, але насправді погнали! І так, в мене є статистика, дані, які мови є найпоширеніші. Трійка за 2021 рік, за статистику цього року. Почесне перше місце займає китайська мова, адже її носіїв у світі близько 1,3 мільярда людей. Срібло забирає та-та-та іспанська. Тих, для кого іспанська рідна, майже півмільярда. І замкає трійку улюблена багатьма англійська. Ця мова вважається рідною майже 400 мільйонів жителів. Я думаю, що ця статистика, вона враховує те, скільки країн, людей офіційно спілкуються цими мовами. Але якщо враховувати, що англійська є міжнародною мовою, то я думаю, що вона в моїй практиці і з мого досвіду є важливою, особливо якщо ми говоримо про американський ринок, говоримо про європейський ринок, в якому я безпосередньо і працювала. Працювала і працюю. I'm sorry. So, наступне. Яку мову легше вивчати? Сайт освіта.ua. В цілому можна сказати, найпоширенішими називають іспанську та італійську мови, якщо вивчати їх на звичайному розмовному рівні. Однією з найбільш легких для вивчення є англійська мова. Приблизно на одній сходинці з нею розташувалася німецька та французька.
Тобто, знову ж таки, за статистиками ми розуміємо, що доволі іспанська і англійська мова легко вивчаються. Англійську мову, я думаю, як і більшість із вас, ми вивчали ще зі школи. Хтось, можливо, ще з садку, в когось були репетитори, так, <laughs> репетитори. І дивний факт, що, наприклад, я вчила-вчила мову в школі, оцінки в мене були на відмінно, а поступила в університет, і в університеті я зрозуміла, що я ні бе, ні ме, ні кукуріку. І коли я поїхала за кордон і почала спілкуватися, намагатися спілкуватися дівчатами з інших команд, так як я грала гандбол, ми їздили на змагання часто, тому це для мене був таким доволі переломним моментом, де я зрозуміла, що мені потрібно додатково ще вивчати і більшу увагу приділити, тому що насправді, ну, ми знаємо якісь базові граматичні речі і так далі, але розмовляти ніхто не розмовляє. А як я вивчила іспанську мову, я все-таки на даний момент відчуваю іспанську ближче через те, що я її почала вивчати безпосередньо в Іспанії, коли я почала вивчати з азів і в середовищі, вона мені більш зрозуміла на хлопський розум, і я розумію таку тро, напевно, можу так назвати. Що не можу сказати про англійську. Of course, I speak English not bad, or I don't know how I can say it, but звичайно, що англійською я також спілкуюся, але дуже багатьох речей я не розумію, просто якось не усвідомлюю. Тому, що порівнювати вивчення цих двох мов, які мені вдалося легше, то я скажу, що мені далась легше іспанська. І статистика дійсно показує так, що іспанська і італійська легко вивчаються. І як часто я зустрічаю людей? Розпочнемо з того, що в Іспанії, звичайно, мала кількість людей спілкується англійською мовою. Тобто, якщо ви хочете влаштуватися на роботу в Іспанії, звичайно, вам потрібно знати іспанську мову, як не крути. Якщо існують, можливо, інші країни, де ти можеш англійською користуватися, то в Іспанії тут така невеличкий нюанс, що багато хто з них не говорить, особливо старше покоління. Тому, звичайно, що в Іспанії зустрічається більше людей, які розмовляють іспанською. Це, звичайно, що, якось, мені здається, закономірно.
Але за кордоном в мене були декілька таких випадків, коли я намагалася з кимось спілкуватися, і вони розповідали, що I don't speak English. І, наприклад, коли я була в Бельгії, в Бельгії багато людей не знали просто англійської, і вони працюють в сфері обслуговування ресторанів. I don't know. I don't know. Ні, що саме цікаво, який момент, що я їх запитую: «Hablas español?» І багато хто з них «Sí, yo hablo español», і тут no sé qué, no sé cuánto. Як я запитую, звідки ви знаєте іспанську, люди або були з Іспанії, або, наприклад, працювали в Іспанії, або ще якісь, або з Латинської Америки. І в інших країнах я також зустрічала людей, які спілкуються іспанською. Тому це дуже зручно знати ці дві мови, тому що вони є доволі популярними. Не знаєш англійською, знаєш іспанську. Тобто якось так. Як часто зустрічаю англійську? Звичайно, що в цьому моменті англійська вона перемагає, тому що вона є міжнародною в аеропорту і в інакших, я не знаю, закладах більша ймовірність, що ви будете спілкуватися англійською, що люди будуть знати англійську, але все-таки на моєму досвіду з того моменту, коли я вивчила іспанську, я почала зустрічати, ну, прям дуже багато людей по всій Європі. I don't know, якось так. Наступне — використання в роботі. Ну, звичайно, так як я вже розповідала, що в Іспанії вам обов'язково треба вчити іспанську, якщо ви хочете працювати на належній посаді, на належному рівні. І це також плюс, якщо ви знаєте в Іспанії англійську, але це не дає вам такого повноцінного пласту для того, щоб працювати. Але коли я працювала в сфері, пов'язаній з соцмережами, де потрібно було писати чи спілкуватися в Іспанії, я маю на увазі, то, звичайно, мені потрібно було, можна сказати, досконало володіти іспанською. На той момент і на зараз, сьогоднішній момент, я не володію іспанською ідеально і, напевно, ніякими мовами я не володію ідеально, так. Звичайно, що якщо це буде якась компанія, яка зосереджена на англійський ринок, то буде краще. Але англійська все-таки перемагає в роботі, тому що ви на перших порах зможете, тобто у вас є більше шансів, вирогідності, що ви будете працювати. Якщо навіть з часом вам, наприклад, приходиться перекладати з місцевої мови на англійську чи навпаки. Тобто англійська, звичайно, це є базова. В цьому випадку висновок.
Я б вам рекомендувала в вашому арсеналі мати ці дві мови. І якщо у вас виникає запитання, з якої краще розпочати, з англійської. І якщо у вас виникає запитання, чи можливо вчити дві мови одночасно, можливо, просто зробіть більш акцент на одну з мов, поки ви не почнете хоча б розмовляти, складати речення. Чи залежить від місця проживання? Звичайно, залежить. Тут я не можу нічого додати. Ще я пропоную вам також задавати запитання щодо цих мов. <laughs> Якщо вас щось цікавить конкретно, я обов'язково відповім. Я, в принципі, вивчаю на даний момент нову мову, і для мене завжди такий челендж і, не знаю, тренування для свого мозку, тому я усіх вас закликаю також, давайте разом всі будемо вивчати іноземні мови, тому що це відкриває дуже багато дверей, особливо якщо ми говоримо про роботу. Зупиніть мене вже хтось розмовляти про це все. I don't know. Мені здається, що ми з вами побачимося в наступних відео. Чао! Чао!